Обстріли міст наших тривають. Росіяни мстяться нам за успішний контрнаступ. Інших пояснень немає, ну, принаймні тим обстрілам, які зараз сипляться на наші з вами міста. І так, за минулу добу окупанти атакували, зокрема, 18 населених пунктів. Це лише на Запоріжжі. Місцевій обласній військовій адміністрації вже розповідають, що росіяни гатили по Гуляйполю, Комишувасі, Новоандріївці, Ольгівському, Малинівці та Кам'янському. Через обстріли постраждали 30 інфраструктурних об'єктів. Це ще не все. Гатили росіяни ракетами нині і по Дніпру. Ось таке повідомив очільник Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко. І за його словами, у центрі міста нині пошкоджено магазини, ринок, склади та житлові будинки і поранено 71-річного чоловіка. Його у тяжкому стані нині доправили до лікарні.
Були, власне, як осколкові поранення, так і чужородні тіла, пінопласт, там скло. Так що лікарям-хірургам довелось дуже довго попрацювати, щоб видалити всі ці чужородні тіла з його організму. Це була тривала операція, декілька годин, дві бригади хірургів працювали, бригада анестезіологів.